Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ivana, і сьогодні ми будемо е, знову грати у гру під назвою Proton Bus Simulator, тому що я сюди накачав ще один мод, але про це в наступному відео. Мене попросили е, порів- у коментарях під минулим відео порівняти автобус МАЗ двісті три е, нуль шістнадцять та автобус Mercedes Conecto. Я не можу відмовити підписнику, тому ми почина... тому ми це робимо і починаємо з автобуса Mercedes-Benz Conecto. Вибираємо. М, Нехай цей скін. Тестову карту. І чекаємо, поки вона в нас загрузиться. Так. А сьогодні, якщо в мене буде е, незавантажений день, я випущу ще й е, відео е, по грі е, по грі е, Retro Garage Car Mechanic. Так. Давненько. Ой! Ой-ой-ой-ой, скільки тут людей. Я на ту карту, здається, заспавнив, так. Але в будь-якому випадку це не важливо. Так, це у нас Mercedes-Benz Conecto. Що? Мені зараз показалось? Ніфіга собі. Дивіться, друзі, там телек в салоні працює. Ну, давайте долетимо. Поглянемо. Зразу за фішки отримує високий бал, тому що е, ну це ж телек. Ви подивіться. Дивно, до речі, чому він вмикається на кнопку з дверима. Але нічого. Так, салончик гарний. Дуже гарний. Mercedes-Benz Conecto. Як ви хотіли. Все-таки солідна машина. Немало така коштує. Так, віконечко треба відкрити. Щоб це саме. Так, як ми отак. Жик, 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 жик. Відкриваємо віконечко. Так відкрити чи так?
Отак віконечко відкрите, друзі. Ну і вставляємо ключі. Дуже тихенько вони вставились. Давайте глянемо. Підсвітка. Є. Дворнички. Дворнички, алло. Нема, на жаль. Е, так, тут немає е, сонцезахисної такої штучки. Аварійка. Приборна панелька працює. Так, а ну поворотник. Все працює, ручник. Ну що ж, давайте заведемося. До речі, по тюнінгу теж окремий респект в тим, хто видав цей мод. Тому що дуже багато тюнінгу на автобус. Оба! Оба! Ой! Ой, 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 ой! У. Так, а тепер черга прийшла для автобуса МАЗ двісті три нуль шістнадцять. Так, е, чекаємо, поки е, карта вимикається на головне меню. Тепер сюди. Тут. О, тут. МАЗ двісті три нуль шістнадцять. Жовтий колір. Тестова карта. Е, так, вмикаємо мод на тестовій карті. І тут у нас... Що це? Я не знаю, що це, але це щось взагалі не потрібне, друзі. Так. Так, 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 так. Чекаємо, поки карта завантажиться. О! О! Ну привіт! Привіт, автобус! Так, давай. Чого в нього двері не відкриваються? Ну давай, а ну відкривайтесь. А ну. Чого фари не працюють? Може, вони якось дивно працюють? А, я ж ключі не вставив. Угу. Так, переміщаємось в К... Що з приборною панелькою спереді? Що це? Чого воно біле? Воно ж не було білим. Тут у нас вже відкривається водійська дверка. Водія є власна кабіна.
З труби йде чорний дим. Так, далі по функціоналу. О, двірнички. Двірнички працюють. Жаль, телека в салоні нема. Світло працює. Так, форточку давайте відкриємо. Так, відкрити форточку. Так. Е, форточка, друзі, відкрита. На кнопку G вона відкривається. Так. Кондиціонер, аварійка. В цього моду мінус такий, що в нього не працює тут приборна панель. Поворотнички. Так. Ну давайте тоді на ньому покатаємось. Поїхали. Так. Зразу скажу, що в розгін у Mercedes-Benz е, Conecto е, значно більший, ніж е, значно швидший, ніж, точніше, ніж в цієї махіни, цього махінатора. Так. Ну і в принципі гальма погані. Ну і в принципі зробили ми порівняння автобусів. Обов'язково підписники пишіть, які в коментарях під цим відео, які відео ще зняти по цій грі, по інших іграх. Ну, а з вами був канал Ivana. Ми порівнювали міські автобуси. До нових зустрічей!